Слава Україні! Слава Збройним силам і дякую всім, хто захищає нашу територіальну цілісність. Вибрали сьогодні на пошук артефактів та старовини в старенький ліс. Підйом крутий, по підйому є настріл, попадають гільзи, пулі. Читав довкола цього лісу історію, достатньо цікава. І козаки тут бігали, і орда була, і княжий період також супер. Ходимо і тут біля старого дерева, зараз покажу, є викопана ямка, видно, хтось з пошуківців вже шукав, не закопав її. А ми за... я її перевірив, і там ще є хороший сигнальчик. Можливо, це гільза, можливо, щось інше. Будемо бачити, що це. Починали підніматися, дощу не було, зараз почався дощ. Сподіваюсь, він ненадовго, або хоча б не стане сильнішим. Такий дощ можливий, і то надоїдає. Отже, переходимо до перегляду ямки і після того подивимося, що там дзвеніло. Ось таке старе дерево, йому орієнтовно сто п'ятдесят років. Ось тут була ямка, бачите, листям припало, видно, хтось осінню копав. І там є сигнальчик. Зараз я його розкопаю і вам покажу, що це. Отже, довелось мені трошки один, одне, один корінець розрізати. Сигнал ось тут в корінні був. Ось, ось він стирчить. Зараз легосенько буду його діставати. Щось чорне, щось металеве, але глибина радує. Раз в корінні він так вріс, значить, можливо, щось по середньовіччю. Обов'язково після того, як дістану, вам покажу. Все, дістав. Так, як я думав. Шкода, звичайно, що обломаний ось тут. Ось обломаний. А був ось такий класний ножичок по середньовіччю. Зберігся бомбезно. Просто супер. Збережений. Ну кажу, одне єдине, один єдиний мінус, що тут обломаний. Ось тут я вже надщербив, коли чистив, коли пробував дістати, ножиком підважував. Ось така краса. І заточений ще, ще досі. Ще досі має заточку класно. Ми продовжуємо наш пошук. Ось таке чудо природи сьогодні ми бачимо. Дощик падає, водичка по дереву тече. І ось, якщо би не взяли води, справжнє джерело, бачите, помити руки. Ну і, можливо, можна попити, оскільки вона чистенька.
Продовжуємо рухатися. Вибачайте за роботу апарата. <clears throat> Вуха сіли, можливо, вже їм амінь прийшов. Потрібно буде нові купити або подивитися до них. У мене є черговий сигнал. Я його знайшов, він під самим верхом, я навіть не міг повірити. Думав, що якась бляха буде або щось в цьому роді, чорне, чорним дзвеніло. І це ножик. Знову ж таки, ножик. Це хороша прикмета. До речі, в мене другий ножик. В Олі один ножик був. В Олі є підкова також по середньовіччю. І казала, що є ще одна або підкова, або шпора. Ми не були біля неї, ще не бачили. О, дикий ззаді виглядає. Дикий, привітайся.
Привіт. Я шукаю всіх остальних.
Всі тут. Дикий щось несе. Дикий, що маєш?
Метал, але
Метал, каже. Зараз подивимося, що має.
цікаве.
Щось цікаве, дійсно. І в мене є ножик. Переходимо до перегляду ножика.
Гарний.
Ось. Під самим верхом піном знайшов ось тут, щоб не копати. Вломаний, шкода. Знову ж другий і вломаний. Ось тут, бачите, обломаний. Але що цікаве, під самим верхом. І це ножичок по середньовіччю. Це дає нам намір. Ну як намір, не намір. А це історія, що тут варто шукати, крутитися. І щось обов'язково та й знайдемо. Ми продовжуємо наш пошук. Йшов я до такого впавшого дерева. Ось там один ножик був у мене. Там, де сходи Оля і Віктор. І ось, знову ж таки, під верхом ще один ножик. Знову середньовіччя і знову вламаний. Цікаво, що тут було, що вони поламані. Але тут, бачите, ніби обрізаний, так відламався. Можливо, тут була якась битва. А можливо, тут вчилися кидати ножі. Ну, не знаю. Цікаво, що тут було, але класно. Ці речі, ці артефакти говорять про те, що тут ходили люди, вони губили, а ми шукаємо. Продовжуємо наш пошук. Ось тут тільки що знайшов ножик. І недалеко, буквально п'ять метрів пройшов. Знову чорний сигнал. І ось тут щось є. Що це зараз подивлюся? А ні, я думав, що можливо ножик, але це уламок від снаряду, походу. Скоріш за все. Ось така штука. Кидаємо в хабарничку і шукаємо далі. У даній ямці у мене, походу, знову ножичок ось такий, як рукоятка. Зараз ми постараємось легонько його витягнути. А ні, це цвях. Це цвях, дивіться, який класний кований. Це також свідчить про те, що тут було середньовіччя. Ось такий класний цвях кований.
Продовжуємо наш пошук. Під самим верхом іду, ось бачите, таке як впадина, ніби стежка була колись. І, можливо, була, оскільки під самим верхом мені випадає ось такий гудзик. Я його помив. Тут, походу, мідна накладка, а ззаді металева. Ну, думаю, скоріш за все, на мою особисту думку, це у нас або Радянський Союз, або Австрія. Гудзичок класний, з візеруночком. І якщо він мідний або латунний, класно на сонечку блистів. Ставимо в хабарничку і продовжуємо наш пошук. Зійшлись всі на обід, і деки показує ось така штучка кручена. Залегонь... Заважка на алюміній. Оля перевіряла на своєму апараті і казала, щоб я як срібло. З чотирьох частин складається, можливо, і срібло, і колись був браслет красивий. А ми стаємо на обід. Ось прибори. Один, другий, третій. І Оля тікає. І четвертий. Все, нам смачного, а ви чекайте свіжих знахідок. На непримітній дорозі був сигнал, ніби шрапнелька. І ось. Ось так, де у нас відбиток? Ага, це монетка. Це монетка. Річ, друга Річ Посполита, якщо я не помиляюсь. Зараз помию її покажу, якщо, звичайно, побачу щось. І ось відбиток. Бачите? Ось вона була. Красуня. Оп. Цілий. О, ось так вона була. Зараз постараюся трошки протерти її. Але, скоріш за все, друга Річ Посполита, один або два гроша. Сфокусувало, та як я казав, два гроша. Олі є також друга Річ Посполита, здається, п'ять грош. І в декого одна монетка Радянський Союз. Віктор монеток поки не знаходив, але ще не завершені. Рухаємось до автомобіля. Не знаю, що тут лежить, ще не бачив. Але велике, кругле. Било достатньо красиво. Било вісімдесят один, розгорнув листя, так і залишився сигнал. І ось. А ні. Це... <laughs> Я думав, що це монета. Ось круг. А це не монета, це маленька цицька. Наве... Як правильно, вершок від снаряду. Ось такий.
Латунний, тому так красиво бив. Продовжуємо наш пошук. Все. Пошук артефактів та старовини на сьогодні завершено. Розвідка в даному лісі показала, що тут було середньовіччя, була Перша світова війна, оскільки є настріли, є гільзи, є шрапнелі, є, як кажуть, наконечники, цицьки до снарядів. Місце перспективне, по монетах у нас сьогодні небагато, все побачите, коли будемо підбивати підсумки. Зараз спустимось до машини і підіб'ємо підсумки. Рухаємось до автомобіля. Вибачайте за вітер, якщо він є. І по знахідках. Отже, в декого ось такі чотири штучки. Потім перевірить, чи алюміній, чи ні. Можливо, був якийсь браслет. Якщо це дійсно, кажу, алюміній, <laughs> срібло е, за допомогою йоду. Якщо це срібло, то він сьогодні фартовий. Йому пощастило знайти якусь хорошу знахідку. Ось такий, така радянська монета вбита, так їй потрібно. У мене сьогодні ось такий гудзик, дві такі непонятні штучки. Не знаю, олово, не олово. Ну і два гроші. Друга річ посполита. Волі п'ять грош. Обломаний ножичок тут. Ну і по середньовіччю, те, що я казав, один, два, три, чотири ножички. Обломані всі. Такий цвях кований. Ось такі підкови по середньовіччю. Така рукоятка ножа поломана. Мідна або латунна, це я знайшов. Ну і з хороших знахідок також ось така гільза. Це заготовка на запальничку по П С В. Все, всім дякую за лайки, за коментарі, перегляди. До нових зустрічей.